Доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас на продаж приїхала така ось чудова Toyota Camry з двигуном 2.4 та автоматичною коробкою передач на 5 ступенів. Має золотистий колір, також 2007 року авто. Авто має газ, чудову комплектацію GLX, має парктроніки, повністю потонована по кругу, дзеркальне тонування. Має титанові легкосплавні диски, салон шкіряний, має дерево по картам. Давайте глянемо, що спереді. Салон в дуже гарному та охайному стані. Також посередині також дерево. Маємо мультируль, мультимедіа, люк, електрорегулювання сидінь, повний склопакет. Ще раз повторюсь, автомобіль на газу. Тому, кому цікаво, звертайтесь, ми знаходимося у Вінниці за адресою Соборна 1А, викуп, обмін, продаж, все у нас.